Хоча зображення в ChatGPT, Leonardo, там в інших системах, от був ще Firefly, вони, в принципі, генерувалися штучним інтелектом доволі прикольно, виглядали в цілому креативненько, але ти не отримав повністю того, що хочеш, і треба було буквально багато разів перероблювати. А зараз з виходом нативної системи з 4.0 OpenAI, GPT, ChatGPT, <clears throat> у нас є можливість, по-перше, отримати більш якісне зображення, яке довше формується, але і хоча лімітів якби немає, і фото, і відео там є така система Sora, також вона входить в платну систему. Тим не менш, ти часто маєш чекати. Є певні ліміти на завантаження сервера, і коли сервер перевантажений, ти фактично через 5-10 зображень маєш чекати якийсь час. От. Які проблеми вирішені? І я це бачу, що вони в основному вирішені. Перше, це проблема з пальцями. Для мене це важлива проблема, тому що всі герої, яких я генерував, вони зазвичай мали дуже, дуже кумедну конфігурацію з руками, з пальцями. Воно було в неприродних позах. От. І зараз пальці співпадають в основному, не знаю, може, яка проблема залишилась, але в основному пальці співпадають, є правильна кількість пальців. Друга ситуація – текст. Завжди 90% текст не співпадав. Він завжди був карявий, неправильно написано, не там, з помилками, все перекручено. Зараз можна писати текст. І от на відео, де Сем Альтман зі своєю командою презентував з ноутбуком нову цю модель генерації зображень, вони якраз показували приклад з генерацією текста на папері. Тобто треба було згенерувати текст на папері, і щоб він прямо так логічно і натурально виглядав на зображенні. І це їм вдалося. Також можна буквально писати великий текст з формулами на дошці, на склі, на будь-чому завгодно, і навіть генерувати там відображення в дзеркалі. Це прямо великий крок вперед. Ці дві речі, там, пальці і от текст, це вже великий крок. Далі можна робити інфографіку, діаграми.
Але, як на мене, да, це вже також, воно не завжди повністю відповідає, але потім можна доробляти. Знаєте, тут ще є така послідовність, тобто він, ШтучнийІнтелект, він фіксує, він розуміє попереднє завантаження, тому ви можете потім регулювати і свого героя, того ж самого героя, то ж саме зображення, ви можете переформувати, додати якісь нові вказівки, і воно їх знову формує по-новому, там, з покращеною якістю. Далі у нас є кількість предметів. То раніше ви не могли розмістити там 3-5 більше предметів в одному зображенні. Зараз ставте 5, 10, 15 зображень, 5-10 предметів, і як вони мають розташуватися, і вони розташовуються відповідно. Оце також важливий елемент, це велика кількість предметів і відносно розташування. Навіть можна створити з букв, із слів якусь форму. І це доволі важка задача, з якою зараз справляється ChatGPT4o. От. І там і різні інші люди, які цим займаються, вони відразу ж накидали там купу різних складних завдань, складних промптів. І ChatGPT справляється непогано, але з практичної точки зору, от, мені здається, що класно буде, якщо це вже можна робити будуть ці мініатюрки на самнейли на YouTube, це вже великий крок вперед, не використовуючи якесь додаткове програмне забезпечення, тому що за все треба платити. І краще платити чату GPT одній програмі $20 на місяць і мати все, ніж платити окремо Claude, окремо платити Perplexity, окремо там може Gemini, окремо там китайська система, вона буде точно також платна якась підписка, окремо для генерації мініатюр, окремо для аватар. Буде гарно, якщо все буде в одному. І ми, сподіваюся, до цього йдемо. І якщо це все можна робити за $20 в місяць, то мені це <laughs> дуже подобається. Тому використовуйте, тренуйтеся, більше намагайтеся втілювати оці всі елементи в свої робочі процеси, щоб воно вам допомагало вам розвиватися і рухатися вперед. Дякую за увагу.